Українські військові, які не перейшли на бік окупантів, будуть виведені з Криму. Про це повідомили у Міноборони. Однак, коли саме, не кажуть. Міністерство вважає їх справжніми героями і спростовує інформацію про начебто порушені проти українських вояків кримінальні провадження. У заяві Міноборони йдеться, військовослужбовцям планують надати статус учасника бойових дій, а їхні сім'ї будуть евакуйовані з Криму. Точні дати евакуації у Мінобороні знають, але журналістам не називають. Глава Міноборони розкритикував дії українських солдатів на території Криму. В ефірі каналу 1+1 Ігор Тенюх наголосив, що військовим був даний наказ оборонятися і що армійцям давно дозволили використовувати зброю. Нагадаю, військові у Криму постійно скаржаться на відсутність вказівок щодо конкретних дій від керівництва держави. А нерішучі дії військових на місцях міністр пояснив поганою підготовкою армії та недостатньою увагою до військових протягом останніх років.